Одне із найбільших царств у світі, яке б ви думали? Не вгадали. Царство грибів. Цього року це царство, а зокрема його їстивна частина, були у тренді. Світлинами із грибною здобиччю хизувалися у соціальних мережах. Їх за безцінь віддавали на ринках, їх просто навіть дарували сусідам, тому що не могли перечистити вдома. Гриби цього року не збирав хіба що ледачий, ну і я. І хоча сезон вже закінчився, я знаю одне місце, де грибний врожай збирають цілий рік. Недалеко від Львова, у Кам'янко-Бузькому районі, на заводі «РІО Шампіньйон» знаходиться справжня ферма, на якій вирощують, доглядають, маринують, фасують високосортні шампіньйони. Отож, по гриби? Поживна цінність грибів дозволяє їм займати чільне місце між м'ясом і овочами. Їх можна вживати для збагачення й урізноманітнення свого раціону не лише восени, але й кожної пори року, оскільки гриби, особливо ті, які культивуються, доступні постійно. Цілий рік ми можемо насолоджуватися свіжою білково-вітамінною порцією, збагаченою характерним смаком і ароматом. Вони ситні, чудово підходять для різних страв, супів, соусів, фаршів, салатів, а також як гарнір. Гриби в основному складаються з води, тому є низькокалорійними, містять цінні білки, вуглеводи, органічні кислоти. Вони забезпечують нас невеликою кількістю мінеральних речовин. Крім цього, містять вітамін С, а також значну кількість вітамінів ПП. Серед мікроелементів у грибах переважають калій, фосфор, кальцій і залізо. Кажуть, що гриби, як губка, вбирають в себе як корисні, так і шкідливі речовини з ґрунту. На жаль, одна з причин отруєнь грибами є накопичення їстивними грибами пестицидів та іншої отрути з навколишнього середовища. Небезпека в тому, що будь-які, навіть 100% їстивні та безпечні гриби можуть ставати отруйними. Це стосується насамперед місць збору грибів. Якщо вони виросли в екологічно неблагополучному місці, наприклад, у лісосмузі вздовж поля, на якому застосовувалися хімікати, у зоні хімічного або радіоакційного забруднення, то вберуть всі токсичні речовини, а людина отримує важке отруєння. Тому пам'ятайте, що збирати гриби можна тільки у екологічно чистих, перевірених місцях. Ми на найбільшому у Західній Україні підприємстві з вирощування, маринації та фасування шампіньйонів.
Фірма «РІО Шампіньйон» на ринку свіжих грибів понад 2 роки. Загальна площа виробництва 10 тисяч метрів квадратних. Завод збудований згідно європейських стандартів і технологій. Усе найсучасніше обладнання завозилося з Голландії, Франції і Польщі. І саме в цих країнах технологи і менеджмент компанії проходили стажування для отримання необхідних знань про вирощування грибів і збору врожаю. У перекладі з французької шампіньйон означає гриб. В 17 столітті французи стали першими в Європі штучно вирощувати шампіньйони для королівського двору. В середні віки шампіньйон був досить дорогим продуктом. Чи безпечний гриб шампіньйон? Якщо говорити про культивований або одомашнений шампіньйон, то це абсолютно правда. В італійській кухні, наприклад, цей гриб широко використовується навіть в сирому вигляді. Його додають в салат з помідорів, стебла селери, огірків та солодкої паприки. У Європі випадки отруєння грибами не зустрічаються. Вся Європа їсть тільки шампіньйони, які купують у торгових центрах. За кордоном немає традиції збирання, там не зустрінеш у лісі людей із кошиками грибів. І тим більше невідомі гриби ніхто не буде їсти. Гриби купують у торгових мережах, в які вони надходять із спеціалізованих підприємств. На цих підприємствах дотримуються усі вимоги вирощування, тому ризик отруїтися фабричними грибами фактично дорівнює нулю. Виробництво шампіньйонів відбувається у декілька етапів.
Це початковий етап. На такому етапі приходить до нас вже готовий компост. В ньому є зерна, які заражені міцелієм шампіньйона. На цьому етапі зерно, це що заражене міцелієм, починає розвиватися. По технології, відповідно, це вже є один із етапів підготовчих до нанесення торфосуміші. Це є рівномірно заросший брикет, от бачите, він такого сіруватого кольору, тобто міцелій вже сильний, він окупував всю солому, весь брикет, ну і відповідно готовий для нанесення торфу. Вже тут, на цьому етапі, безпосередньо вже є зав'язі гриба, тобто він починає зав'язуватися, з тих майбутніх гіфів будуть наступні наші грибочки.
Тут настільки приємний насичений грибний запах, що почуваєшся як у кошику з грибами.
В цій камері відбувається зараз збір гриба шампіньйона. Збираємо ми його поетапно, тобто за 2-3 проходи, в залежності від того, який гриб ми хочемо зібрати, який гриб ми продаємо.
Загалом процес не дуже складний. Грибочок викручується, відрізається ніжка на 1,5 см і складається у ящики залежно від того, якого діаметру і якого розміру вони є. Загалом за зміну одна збиральниця збирає від 200 до 400 кг свіжого гриба.
У більшості людей ходить така думка, що ці гриби великі, відповідно, що вони є якоюсь хімією або ще щось. Це природній процес, тобто в них на даному етапі не було конкурентів, відповідно, грибниця віддавала їм всі необхідні мінеральні речовини, і вони мають шанс дорости до таких великих розмірів. Це ще не максимальний розмір, тобто вони можуть виростати і до 10, і до 20 сантиметрів в своєму діаметрі.
Шампіньйони, вирощені у фабричних умовах, настільки чисті і екологічні, що їх можна їсти просто з грядки. Смачно! Після збору свіжі гриби сортуються. Частина із них фасується свіжими, а частина потрапляє у консервний цех. РІО Шампіньйон – одне із небагатьох підприємств, що має повний цикл виробництва від вирощування до їх подальшої консервації, упаковки готової продукції та відвантаження. У консервному цеху гриби проходять термічну обробку, сортуються, маринуються і консервуються. Цех обладнаний найсучаснішим устаткуванням, одним з яких є повністю стандартизована машина-автоклав, створена у Франції на заводі «Легард». «Легард», до речі, є одним із світових лідерів по поставці автоклавів.
Зараз ми знаходимося в самому серці нашого підприємства, це є котельня. Вода сюди поступає з артезіанської свердловини із глибини 60 метрів. Вона проходить кілька ступенів очистки, забирається лишнє залізо, інші метали, а також пом'якшується. І після цього вона вже може йти для використання у технологічних процесах. Шампіньйон росте в закритих камерах в штучно створених умовах. Для цього потрібно безперервно подавати охолоджене повітря. Ми зараз знаходимося біля установки, яка називається охолоджувач води. Вона охолоджує воду до 4 градусів, яка постійно циркулює через кліматичне обладнання, і охолоджене повітря подається в камеру.
Чилер-кар'єр – це холодильна машина, яка забезпечує кондиціонування повітря та призначена для використання у великих приміщеннях. Це обладнання дозволяє налаштовувати індивідуальні параметри повітря окремо для кожного приміщення і підтримувати мікроклімат у кожній грибній камері на протязі цілого року.
Ви побачили всі основні етапи у вирощуванні гриба. Ми створили необхідні умови для того, щоб він ріс екологічно чистим і максимально поживним для нашого споживача. Для цього ми закупили найсучасніше обладнання у відомих європейських виробників. Наш менеджмент регулярно виїжджає на консультації за кордон, бере участь у всіх конференціях, а також знайомиться з останніми новинками в цій галузі. Кожен етап у вирощуванні гриба контролюється нашими технологами. І як результат ми маємо завжди якісний гриб, про що свідчать не тільки результати досліджень лабораторії промислової токсикології, а також лояльністю споживача до нашого гриба.
Тепер ви точно знатимете, як розпізнати свіжий, якісний український гриб. Його ви точно знайдете ось у таких банках торгової марки «РІО Шампіньйон». Я бажаю вам смачного. Це була програма «Тема Нова» і побачимось!